Меджибіж – одне із найдавніших поселень на теренах України. Вперше згадується в Іпатіївському літописі ще у 1146 році. Місто Межибоже мало потужну дерев'яну фортецю, а назву отримало від розташування між бугами, річками Південний Буг та Бужок. У 14 столітті литовські князі перебудували дерев'яну фортецю на кам'яну. Її стіни за кілька століть побачили багато змін. Нині це важливий осередок туризму з музеєм-заповідником. Майже щороку у цій фортеці, яку ще називають «Білий лебідь», на кілька днів оселяється історія і володарює атмосфера середньовіччя. Тут відбуваються тематичні фестивалі, де дзвенять мечі та лати, лунають старовинні пісні та літають стріли, а ремісники відточують свою майстерність. Меджибіж відомий не тільки замком-фортецею, а ще й руїнами костелу 1632 року і старим єврейським некрополем, одним із найдавніших в Європі. Єврейський некрополь – пам'ятка національного значення. Надгробки на старому єврейському цвинтарі у Меджибожі унікальні. Це місце святе для хасидів, бо саме тут похований засновник хасидизму Ісраел Баал Шем Тов. Його могила стала місцем паломництва для багатьох євреїв-хасидів зі всього світу. Ще одним цікавим, але маловідомим фактом є те, що російська влада у 1912-17 роках намагалася перейменувати Меджибіж на Бородіно. На щастя, назва не прижилася. А назва і історія міста пройшли крізь віки.